Футбольне поле Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи – осередок спортивних подій та розвитку молодих талантів. дванадцятого квітня пройшов обласний турнір з футболу серед дітей у трьох вікових категоріях дві тисячі сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого років народження. До спортивних баталій приєдналося шість команд, а це футболісти з Борзни, Гребінки. Також за першість змагалися три команди прилуцьких футболістів, які тренуються під керівництвом досвідченого тренера Олександра Гавури.
Звичайно, дотримуємося безпекових заходів, е, повітряні тривоги трошки, як кажуть, порушували нам е, навчально-тренувальний процес, але ми постійно тренуємося, готуємося. Этот, не завжди, да, дітки хворіли, ну зараз всі, є, звісно, лідери перехворі, е, зараз хворіють, нема на турнірі, але дітей багато, слава Богу, є ким підмінити. Тобто ми, я ж кажу, навчально ми тренуємося три рази в тиждень.
На полі панувала атмосфера напруженої боротьби та спортивного ентузіазму. Маленькі футболісти, серед яких були й дівчатка, змагалися з невтомним азартом. Восьмирічна Ангеліна майже два роки займається футболом. Розповідає, чому ж обрала саме цей вид спорту.
Моя подружка ходила вже давно на футбол. І мені подружка сказала: "Хочеш ходити на футбол зі мною?" Я сказала: "Давай". Я попала перший раз, і мені сподобалося. І я почала ходити так.
А найбільше дівчинці подобається.
Бігати, за- е, займатися, отримати кубки, медалі. І щоб в мене було багато сили.
Кирилу лише сім років. Футболом займається рік. Згадує свої матчі на футбольному полі.
Перші змагання я отримав першу свою медаль. Це були самі лучші мої змагання. А другі я забив гол на змаганнях глибинки. А це, це мої треті змагання.
І як тобі, розкажи мені.
Нравиться. Я голи забиваю.
Маленький футболіст вже має свої секретні правила на полі.
Ну, треба відкриватися, паси давати. Можна іноді і фінт, і фінт зробити, і обіграти.
Роман – гравець команди з Гребінки. Для нього і його товаришів ця гра особлива. Вони вперше на прилуцькому полі. До змагань готувалися ретельно, каже хлопець.
Ми завжди бігаємо по фішкам, обводимо. Коли то ми він нам де по дві фішки, ми обводимо, а потім ми б'ємо по воротам. Коли, коли то він наш ставить на швінки, щоб в защиту.
Оцінює гру суперників.
Коли я не грав з приручками Просперами, то я думав, що проти них буде дуже сложно. А наша команда думала, що я думав, що вони поіграють, але вони проіграли. Та я думав, що вони виграють, тільки я хотів, щоб вони як це обдумали тактику якусь.
Кожна команда маленьких спортсменів була нагороджена медалями від відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради.